Єлизавета дізналася про флешмоб «Заберу з пологового» із соціальних мереж. Каже, не бачила, щоб така група підтримки була у Миколаєві, тож вирішила зробити це сама.
Я захотіла підтримати просто дівчат, які в такому положенні самі, самотні, тому що я сама мама, в мене є двоє синів, я народжувала, і коли мене виписували з пологового, це було справжнє свято. Відповідно, кульки, квіти, всі родичі, друзі, і для мене це було велике свято. Відповідно, я хотіла подарувати такі самі емоції для дівчат, які на даному етапі самі.
Єлизавета створила чат для спілкування, до якого долучилися жінки з різних міст України. Говорить, учасниці підтримують одна одну.
Через 2 години заходжу в той самий TikTok, в Telegram заходжу і просто дивлюсь, наскільки люди почали підписуватися, почали вже спілкуватися. Я думаю, ого, нічого собі, <laughs> що я створила, клас!
Саме у цьому чаті з'явилося перше повідомлення про те, що одну з породіль потрібно буде забрати з пологового, каже Єлизавета.
І одна з них написала про те, що да, ви круті, ваша ідея мені подобається, і дівчат, мені нема кому забрати, тому я попрошу вашої допомоги мені народжувати в грудні. Хто може, допоможіть, будь ласка. Ця дівчина була з Одеси. Це, можна сказати, це перше наше буде поповнення в сім'ї.
Крім того, до Єлизавети звернулася вагітна жінка з Кривого Рогу та військовослужбовець, який не впевнений, що встигне на пологи своєї дружини.
Мене дуже тішить, що не одна я готова допомагати, що дуже багато людей, які так само хочуть допомогти дівчатам, які цього потребують.
У Миколаєві поки що не надходило запитів на зустріч жінок з пологового будинку, однак команда готова допомогти кожній, хто цього потребує, каже Єлизавета. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.